Як ти вже казав, у тебе ампутовані пальці, да, через... Можеш більше про це розказати?
Коли отморозив, я проснулся сам в реанимации. И даже не почувствовал. Чувствую ноги, все. Ну, потом пролежал две больницы, мне сказали, или с больницы выходи, или тебя ампутировать. Я решил, что ампутировать. Я когда же проснулся после операции, я думал, что пальцы на ногах есть. Просто такое чувство есть, ну, что пальцы на ногах. У меня была такая работа, что всегда были надо ноги. А сейчас без ног только начал вот в Доме милосердия, занимался для ЗСУ, делал окопные свечи. Ну, то есть руками я могу, ну, все варить, но без ног очень тяжело.
А от ти кажеш, що тобі там ампутували в лікарні, і ти там після цього якось одразу знайшов цей дім милосердя?
Не сразу, я там в больнице полгода был почти.
А, ти, тобто ти, ти був в лікарні півроку. Я просто думав, хотів спитати, от, наприклад, там, якби ти не знайшов дім милосердя якось, от просто, наприклад, ампутують і випускають далі на вулицю, чи як далі з цим діють?
Так, просто тобі говорять, іди, тобі, ти, ти, ніхто тебе не звуть ніяк, іди. От, ну.
Угу.
Були такі даже случаї, що говорять, давай тобі або операцію, все склонялось к операції, або операція, або на вулицю, і все. І навіть бувало такі, що говорили, щоб навіть без наркозу.
Угу. Ну, а, а півроку все ж таки протримали в лікарні, ну, бо відновлювали, на, треба, щоб відновилися ноги, да?
Ні, з-за того, що ж були хірурги в відпусках. Це одне в мене, я так попав.
<laughs> Я хотів хоч чуть-чуть, щоб була тут е, добра якась частинка. Ну, ладно.